Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у відео хочу нагнати вам апетиту на картоплю тушковану у горщику. Це лише звучить просто картопля тушкована. Але я вас запевняю, що картопля приготовлена у такий спосіб, у горщику, з такими інгредієнтами, посяде просто чільне місце на вашому святковому столі. Вам залишається лише приготувати кілька салатів, які будуть пасувати до цієї страви, і ваше свято вдалося. Отже, тушкувати я буду ось у такому глиняному горщику. Він містить ємністю 3 літри. Я обчистила вже картоплі. Так як воно в мене і більше, і менше, тому в середньому це 15 картоплин. Одна велика цибулина, дві таких морквини. Саме ж головне, це у нас необрізні ребра, 300-400 грам беремо. Сметана 200 мл, така хорошої жирності, найжирніша. Томатний соус у мене домашній, 1 стакан, або можна використати томатну пасту 1 столову ложку. Сир твердий 250 грам, 50 грам вершкового масла. Ну і приправи буду використовувати традиційні: лавровий лист, часник, перець горошком та сіль. В першу чергу ребра потрібно поставити відварюватися на бульйон. Ребра ось так просто розрізаю, де от більше м'яска, то ще й м'ясо зараз розділю. Додаю 1,5 літри води. Відразу додам сіль, а спеції покладу до такої сіточки, щоб нам <laughs> їх потім з бульйону не виловлювати. Ось так за краєчок зачеплю. Готую їх до готовності. Звісно, що під час варіння знімаю пінку. Ну, а тим часом займемося іншими інгредієнтами. Бульйон готовий. Інгредієнти всі решту підготувала. Картопля ось такими шматочками, цибуля кубиком, морква натерта на тертку з крупнішим вічком. Тож лишається нам зібрати все у горщик. Буду додавати все шарами. Ось так трошки картоплі. Далі викладаю кілька ребер чи м'яса, що нам там натрапиться. Цибуля, морква.
Томатний соус у мене так трошки більше підсолений, тому я саму страву солити не буду. А ви вже дивіться, якщо будете використовувати там покупний томатний соус або ваш домашній не є надто солоний, то ще можете підсолити. Томатний соус, сметана, шматочок масла. Часник я натерла на терку. Так, ще трошки моркви сюди. Ну і ще картопля. Моркву я вже тут всю викладу. Цибулю також. Картоплю, бачу, я трошки забагато начистила. Це невеличка не біда, але перевантажувати горщик також не потрібно, адже в процесі приготування він ще буде кипіти, це все, то щоб за межі горщика не побігло. Тому додаю вже все решта. Ага, а на картоплю в мене є ще місце. Я в одні боки клала, а в другому не втрамбувала. Ну, вся, звісно, не поміститься, але зараз щось трошечки ще додам. Ну, ось так, годі. Часник, масло. Ну, а сир у нас вже буде на десерт. Заливаю бульйоном. З розрахунку, щоб тільки оце все покрило. Покрив бульйон. О, все, я бачу, що вже бульйону вистачить. От зараз ще при кипінні ще буде більш вологи, картопля там віддасть. Все решта. Отже, ставлю в духову шафу, холодну духову шафу, я її не розігрівала, на 200-220 градусів на 2-2,5 години. Це вже дивіться по своїй духовці. Ставлю не на решітку, а в емальований ще піднос, щоб, ну, раптом я промахнулася з рідиною і з інгредієнтами, як буде витікати, щоб вам всю духовку, скажімо, не спортило. За 5 хвилин до кінця приготування зменшую температуру на 180 градусів. І тим часом вже сир буде натертий. Затираю це все зверху сиром і ще раз підпікаю. Поки картопля тушкується, зроблю салат із солоних огірків. На мою думку, він найкраще пасує до тушкованої картоплі. Для цього знадобиться просто мінімум інгредієнтів. Це самі солоні огірки, цибуля, перець за бажанням та запашна олія.
Огірки просто ось так колечками нарізаю. Раджу приготувати також заздалегідь, щоб цибуля промаринувалася, набрала з кислоти огірків, там запаху олії, ну і огірочки олію у себе вібрали. Олія у мене гірчична, але ви, звісно, використовуєте таку, яка у вас є. Цибуля невеличка, тому нарізаю півкільцями. Ось так тоненько і відразу до салату. Додаю мелений перець, суміш перців. Я закриваю огірки так гостренько, додаю червоний гіркий перець, але і свіженький тут не завадить. Все перемішуємо і лишається одна дрібничка. Дочекатися, поки наша вся смакота буде готова. Поки картопля стушкується, салат замаринується добре. І можна буде вечеряти. Або ж, який ви варіант оберете, подавати до святкового столу. Картопля у мене стоїть в духовій шафі вже 2 години. Як бачите, дуже гарно вгадала з об'ємом, ніде нічого не витікло. Якщо додаєте молочні продукти, це саме перше, що потрібно пам'ятати, не накладати це все доверху, тому що молочні продукти можуть втікти. Отже, сир я так просто зараз сюди не зможу покласти, тому виймаю горщик і на плиті вже додам. І назад в духову шафу. Ось так це у нас зараз виглядає. Тож додаю сир. І в цьому випадку вже не буду закривати кришкою назад. Так, поставлю у відкритому вигляді. Температуру зменшую на 180 градусів. Чекаю, поки сир розплавиться і зверху так трошки підпечеться. Дістала вже із духовки, як бачите, і сир тут не до кінця розплавився. Якийсь він більш, більш твердий, але це нічого. Всі вже зголодніли. <laughs> Найтяжчим це було дочекатися. От, давайте отак підберу. М'ясо, звісно, вже відділяється від кісточок саме по собі. Дуже чудово стушкувалося.
В такому посуді дуже зручно готувати і подавати на стіл, коли у вас довго бесіда планується бути. Довгий час страва буде гарячою. От кришечка, яку я зняла, і, до речі, вже її зараз, якби я подавала на стіл, можна її назад вже покласти, вона так і не захолонула. Вона так і є гаряча і просто рукою не візьмеш. То якщо таку страву подати і поставити її в закритому вигляді, то, звісно, що буде довгий час іще гарячою. Ну що ж, коштую. Але що ж тут куштувати, правда? Таке все смакоття поклали, як воно може бути недобрим? Дуже смачно. Єдина порада: візьміть сир якийсь більш легкоплавкий, щоб ви були впевнені в тому, що він розтопиться повністю. Хоча це не є якоюсь завадою для того, щоб насолодитися цією стравою. Перепрошую також, що з повним ротом, але ж смачно. І солоним огірочком заїсти. Огірочок хрум-хрум. Ну все. Не буду затягувати вже цей процес зйомки. Кличу своїх вечеряти. Нам смачного, вам натхнення на приготування. І хай ваш кожен стіл, що буденний, що святковий, буде смачним. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, вподобайки та до зустрічі в наступних відео. До побачення!